Для туриста головне емоції, а емоції дають не пам'ятки, не об'єкти, а людина, яка проводить екскурсію, гід, тобто комунікація, живе спілкування.
Так.
Так. Тому ми більш ніж впевнені, що наш віртуальний тур буде таким анонсом для того, щоб відвідували наше місто. Крім того, цей тур має і інклюзивні можливості безбар'єрності, тому що люди, які не мають фізичної змоги відвідати особисто наш Збараж, зможуть подивитися на його об'єкти у віртуальній реальності. І ще дуже важливим фактором є так званий ностальгійний туризм. Дуже багато наших мешканців, вихідців з Збаражчини, Тернопільщини зараз вимушено перебувають за кордоном в умовах війни. І подивитися, як виглядає їх рідне місто чи їхні терени в смартфоні, чи в ноутбуці, чи в комп'ютері на платформі сайту, я думаю, також було б важливо.